Ми отримуємо інформацію від інших державних органів, які запросили, наприклад, гостей, так, це там Верховна Рада, адміністрація президента, там, Кабінет і інші, які знають, що в цей період часу до нас прибудуть гості, іноземні гості з візитами.
Гості, іноземні делегації.
І починається така планова поетапна підготовка. Спочатку вона включається, ми збираємо всю інформацію, яка є про цей захід, оцінюємо її, тобто це така інформаційна підготовка, вивчаємо практику минулих років, вивчаємо всі можливі ризики, які можливі під час проведення цих заходів. Тут працює не тільки управління державної охорони, ми залучаємо в підготовку і інші правоохоронні органи, це і Служба безпеки, і Служба зовнішньої розвідки.